Петя, хочеш стати олігархом?
Олег Анатольевич, ні за які гроші в мире мені эти проблемы не нужны. Ви ж знаєте, що я люблю спать спокійно, хамсу їсти, сухарі гризти, компотик сьорбать, борщик пить.
Я, мабуть, неправильно виразився. Треба, щоб ти мене замінив буквально на пару годин.
Олег Анатольевич, я ваш вес так быстро набрать не сможу, даже если я вас глотну. Но вес то ще півбіди. От чим занимаются айтишники, я не смогу разобраться даже за полторы жизни.
От не ускладнюй, будь ласка, Петя. Треба просто поїхати в двадцять шосту школу, я там вчився до п'ятого класу, і подарувати дев'ятнадцять ноутбуків. І все, ти вільний.
Та вони сразу поймуть, що ви – это ви, а я – это я. І нічого я їм не смогу доказать.
Слухай, вони останній раз мене бачили тоді, коли ще телевізори були ламповими, але дуже просили, щоб я приїхав особисто. І на тебе там ніхто не буде дивитися. Всі будуть дивитися на дев'ятнадцять ноутбуків.
Это, конечно, детям повезло. В моем детстве мы всем классом в один монитор заглядали через спину учителя информатики. А когда кому-то разрешали всунуть дискету в системный блок, ви що, це щастя було круче, чим день города Мелітополя.
Ну, от і прекрасно. Мене відвезеш в аеропорт, а сам поїдеш в школу.
Олег Анатольевич, а давайте я вас быстренько в школу, а потом быстрейшим образом в аэропорт. Ви ж знаєте, що мені на гашетку давить, як дурному з гори катиться.
Петя, ну я не люблю всі ці заходи, знаєш, коли всі там посміхаються тобі, дякують, кажуть, який ти молодець. Давай я тобі премію дам.
Олег Анатольевич, ну зачем вот эти деньги? Я б и без денег бы согласився. Ну що ви починаєте?
А, так, прекрасно, поїхали. Ноутбуки на рецепції.
От що я такий парень, що мені гроші не головне?
Оце мій друг Петя Бампер. Рукою гвозді забиває.
А це мій друг Сус гвоздем ногу пробив.
Пригоди Бампера.
Ісуса. От галстучара. Ну хто придумав, що це красиво, а? Висить яка-то гангрена на шиї. От кроссовки – це красиво. А якщо кроссовки красиві, то це красиво-красиво.
Ого! Петь, ти що, все ж таки намилився в депутати? Тоді я з тобою. Коли станеш губернатором Каліфорнії, зробиш мене легендарним мером Нового Орлеану.
Сус, а ти знаєш, щоб стати легендарним, спочатку треба умерти. Ти готовий?
Так, я готовий. Але в дев'яносто три роки.
Ти галстуки вмієш в'язати?
Можу галстук зав'язати як бабочку, по знаменитому принципу шнурків. Так ти куди зібрався?
Мені треба сьогодні побути олігархом вместо Олега Анатолійовича. Поїхати в школу, подарити ноутбуки.
В цьому костюмі ти схожий на фізика сільської школи. Але костюм то півбіди. Твої манери тебе одразу видадуть.
Мені все равно два раза, поняв?
Петя, для олігарха манери – це головне. От ти заходиш в кабінет, як ти сядеш?
Та сяду, як всі люди, отак от візьму і сяду.
Петь, так олігархи не сідають. Олігархи сідають отак.
Куда ти в тапочках? Так сідають тільки люди в маршрутки, які ждуть здачі гривню, поняв?
Як ти будеш з людьми здороватися?
Так всегда ось.
Петь, олігархи так не здороваються. Мало ли, що людина тими руками брала. Олігархи здороваються отак. Здорово!
Черв'як дождевий.
Бігом, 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 Люба, одягайся, треба летіти.
Куда, ласточка моя?
По дорозі все розкажу.
Я не можу, мене двадцять шоста школа чекає.
Почекають, вони завжди чогось чекають.
Я подставлю Олега Анатолійовича. Мені треба поїхати подарити ноутбуки. Або ти кажеш, зачем я їду з тобою, або я їду в школу. Або, або. Третього не дано.
Я записала нас до діда знахаря. До нього всі пари завагітніти їдуть, зі всієї країни.
Так давай завтра, або пізніше, раз він такий зайнятий.
Да не можна, ну треба сьогодні, прямо зараз все.
Та що ти кричиш?
Да тому що сьогодні день Івана Снушала, в цей день пари вагітнюють, розумієш? Он Анжелка, моя напарниця, не могла завагітніти сім років. З чоловіком минулого року поїхали, вже дитинка в них, будь ласочка.
Олегом Анатолійовичем будеш ти.
У той час, як наша держава плює на освіту, я витираю рукавом і ставлю на це місце новенькі ноутбуки. Бо я, на відміну від держави, вмію дивитися у майбутнє. І що я там бачу? Наших дітей. А вони ростуть швидко, як бамбук. А з бамбука роблять вудочки. Так хай наші діти на ці от ноутбуки вони ловлять знання. І я сподіваюся, що мій вклад в науку принесе плоди, і наша країна вийде на новий рівень, і Євросоюз приєднається до нас.
Я як директор цієї школи висловлюю найщирішу подяку такій прекрасній людині, як ви, Олег Аркадійович.
Анатолійович, Олег Анатолійович,
Що ж, не будемо вас затримувати, ви дуже зайнята і поважна людина. Ходімо, я вас проводжу.
та в мене є врем'я, я ще можу поїсти у вашій столовці.
А, справа в тому, що нам треба справитися за перерву. У нас потім подрада.
Я вам дев'ятнадцять ноутбуків подарував, а мені вам два пиріжка жалко, чи що?
А, да, ну добре, я розпоряджуся, щоб вас погодували в їдальні.
Ну, якщо ви так просите, то ходімте. Туда? За мною?
Ти бачив, скільки внизу машин, яка черга?
Можна було б під'їзд додому зробити, два кілометри шагаємо.
Добрий день, ми до вас.
Прекрасно. Ідіть за мною, банька вже натоплена.
Чуєш, я думаю, куди Карабас-Барабас дівся, він тут.
Та ч,
Шо ч? Мені вже починає нравиться. Банька, тільки якщо не він, буде тебе парить.
будь серйозніше.
Я вполне серйозно. Если він до тебе полізе, я з його бороди собі носки сделаю.
Пішли.
Пошли.
Олег Анатолійович! Олег Анатолійович! Олег Анатолійович, зачекайте.
Я взагалі-то Сус. Е, в смислі, Олег Анатолійович Сус.
А, і я Саша.
А ти хто? Я дуже радий, що ти Саша. Саша, чим може бути корисним?
Я дуже захоплююсь програмуванням. Дякую, що завезли нашу школу нові ноути. Я не встиг вам подякувати, бо був на уроках.
Можеш не дякувати. Програмуй тепер, скільки твоїй маленькій душі завгодно.
Угу. А, е, я чув, ви айтішник?
Та у мене замість крові течуть зелені символи, як в матриці. Та й по одягу, що не видно? У мене і у Стіва Джобса один стиліст.
Mm. У мене є бомбова ідея для нового додатку на телефон. Е, Що вдягнути називається? Там не треба дивитись на погоду, а завантажиш туди свій гардероб, і він тобі каже, що вдягнути. А?
А якщо з гардероба тільки носки і шапка, що тоді? Що він скаже?
Ну, скаже, сиди дома, бомжара.
Інтересний додаток. Значить так, роби демоверсію, присилай мені. Якщо робоча, запускаємо, будеш моїм партнером. Все?
Ага. А, е, розумієте, я просто, ну, з бідної сім'ї. Ну, в мене нема комп'ютера.
Нема? Тоді розпиши на листочку, сфоткай і присилай мені. Я розберуся, я ж айтішник, я шарю.
Е, ага. А, але вчитель інформатики дав мені ключ від класу. Я можу там попрацювати. Я допишу програму і вам зателефоную. А, тільки дайте свій номер.
А ти шустрий, записуй.
Угу.
Ну що, мої дорогенькі, другий заход.
Ой, дедушка, хватит. Воно, конечно, хорошо, но сейчас почки повылетают и глаза повылазят, як у рака.
Тоді о, залишаю вас удвох. Полежіть, нехай тіла ваші подихають.
Спасибо, спасибо. О, о, хорошо.
Петь, ну, може, пора?
А? Та ну, які пора? Ти що, я за рулем сейчас засну, на які додому, дай трохи отсидіться.
Да не додому пора, а діток робити.
А откуда ти знаєш?
Ну, дід же сказав, нехай тіла ваші подихають.
От бачиш, Віка, от дід, він і в Африці дід. Баба такого б ніколи не посоветовала. Наоборот, би бігала, заглядала б і мішала.
Стій, двері закрий.
Після цих шкільних пиріжків їсти ще більше хочеться. Невідомий номер. Зараз ти будеш відомий. Да!
Алло, Олег Анатолійович?
Ні, ви помилились номером.
А, ви ж мені його сьогодні дали. Це я, Сашка.
А, Саня, Саньочек, Олександрія! Слухаю тебе уважно.
Я з приводу додатку.
Що, не виходить написати? Ну ти не розстраюйся, у мене теж багато чого не виходить. Ти мені краще скажи, що там ноути? Літають, що стріли Робін Гуда.
Ну, в цьому та й питання. Ноутів в школі немає. Взагалі, жодного. І що саме головне, ніхто нічого не знає, а вчителя інформатики в школі немає.
У вас там що? Середня загальноосвітня бермудська школа. Серед білого дня ноути пропадають. Ну ти не розстраюйся. Сус, е, Олег Анатолійович все порішає.
Вікторія, ласка ти моя ніжна. Даже якщо ти не завагітнієш, я цей день ніколи не забуду.
Я теж.
Ах. Ну, а що так? Когда тобі так хорошо, найдеться який-то мудак во вселенной, якому хочеться испортить твоє хорошо. Сус.
Дай вгадаю, щось з ноутбуками.
Алло!
Пітунья! Мої джерела повідомляють, що ноутів в школі нема.
Як нема? Ти що, вжарений или що? Я ж лично вместе с тобой їх завіз.
Петь, а я півтори години виступав. Мене навіть не покормили.
Сус, ну от чо так? Ну от чо тобі в цій жизни вообще нічого нельзя доверить, а?
Та можна. Я все виправлю.
Вікторія, надо їхати. Ну не дивись ти так на мене. Ну ноутбуків в школі реально немає, пропали кудись.
Один раз на рік день Івана Снушела. Ти що, дітей не хочеш?
Конечно, хочу, ти що?
Ну так давай закріпимо і поїдемо. Стій. Двері закрий.
Перезвоню.
Я вибачаюсь. А де директор?
Дуже дякую, він перед вами.
Переді мною красива жінка незаміжня сидить і меле чепуху. Де справжній директор, я питаю?
Так, а ви хто? Із якого зоопарку вас відпустили?
В зоопарк потрапив я, в клітку до невідомого звірка. Якщо ви не хочете тут більше працювати, я зараз знайду справжнього директора і вас виганять, навіть не погодують в столовці.
Або ви кажете, хто ви, або я зараз викликаю поліцію.
Я Олег Анатолійович, олігарх, мільйонер, повелитель мух. Я вам сьогодні подарував дев'ятнадцять ноутбуків.
Так, повелитель, а прізвище у вас є?
Є! Це і є моє прізвище. Є Олег Анатолійович. Ноутбуки де?
Я вам кажу, як директор цієї школи, ніяких ноутбуків я не бачила. І взагалі, е, раджу піти проспатись і повертайтесь до свого звичного життя.
Ким би ти не був, невідомий мені звірок, я повернусь і зіпсую твоє життя.
Дуже вам дякуємо.
Вам все сподобалось.
Да, конечно! Дедушка, у венички у вас, конечно, очумелые. Я, наверное, ще год сто проживу.
Дякую, приємно чути. З вас вісімсот гривень.
Держіть тисячу. Для такого дела мені не жалко. Ви що?
Дякую.
Я чувствую себе мальчиком двенадцатилетним.
І який у нас шанс завагітніти? А?
Не знаю. На вигляд ви нормальні люди. Ви працюйте над цим, працюйте.
А чекайте, а ви той самий знахар, який допомагає парам, правильно?
Ні, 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 ні. Це вам в хату треба до мого брата. Ми з ним близнюки. А я тут банькою займаюсь.
А... А, бігом! Добре, що ми раніше приїхали, є ж час.
А скажи-ка мені, Сашочек, що це за невідомий звірок забився в кабінеті директора і гавкає на людей?
Молода і красива?
Да, біленька така.
А, так це наш директор.
Директор?
Угу.
А що ж то за очкова кобра, якій я ноути подарував?
А, а, то була хімічка.
Хімічка?
Угу.
А що це очкова кобра видає себе за невідомого звірка? А?
Не знаю.
Можеш узнать?
Вряд ли.
А я можу. Знаєш, де вона?
А, двісті двадцять шість.
Іди і скажи, що Олег Анатолійович чекає її тут.
Угу.
Димом стелиться трава, жаба їсть опеньки. Проросло дитя в городі, тіло молоденьке.
Таке ощущение, що я С Т Б включив.
Тихо! Стане батьком цей хлопчина, а дівчина мама. Хай стоїть у полі дуб Івана Сношала.
Аве Цезарь, аве Клеопатра.
Тепер діло за вами. Ось ваше ложе. На цьому ліжку сто відсотків пар завагітніло. Тож не гайте часу, бо ви спізнились, у вас його мало. Вже наступна пара чекає.
Петя, давай, швидше, роздягайся.
І що толку, що я роздінусь? Вікторія, ми тільки що в сауні чи в бані два рази. Я тобі що, утка-робот или вінчестер? Я не можу так быстро перезаряджатися.
Доставай телефон, шукай відео для дорослих.
І що?
Ну що, дивись і заводься. Давай, давай, давай.
Якось, конечно, неудобно так при тобі.
Ну що?
Віка, що ну що? От як можна завестись, якщо кожні три секунди в тебе питають "ну що"? Чуєш? Кажется, в моем мотоцикле в цилиндрах появилась компрессия. Можем попробовать покататься.
Ну, нарешті, вперед, мій Кавасакі.
Сонечки, ваш час вийшов.
Дедушка, дайте нам еще полторы минутки, и мы укатим отсюда в закат.
Інша пара вже чекає. Я ж не винен, що ви спізнились.
Свет моей жизни, голівку вище тримай. Буде й на нашій вулиці праздник. Все, що не делається,
На краще знаю.
це вам.
Не треба. Ви ж нічого не встигли. Я беру тільки за стовідсотковий результат.
Це вам предоплата на следующий год. Мы по-любому приїдемо. Бронируем у вас место.
Добре. Дякую. Чекаю вас наступного року. Будете у мене першими. Я вас на ранок запишу. Думаю, що зранку у вас все получиться.
По-любому получится. Я год терпіть буду. Поїхали.
Зараз ви будете горіти, як Хіросіма і Нагасакі. Це нітрогліцерин.
Ха! Якби це був нітрогліцерин, ми б з вами давно вже злетіли в повітря. Я все-таки вчителька хімії. Це аш два о.
Вчителька хімії, а казала, що директриса. Совість у вас є, ви ж дітей обкрадаєте. Цьому вас вчать педагогічному п'ять років. Що ж ви на слабких наживаєтесь, як фармацевтичні компанії?
Та ні на кому я не наживаюся.
Де ноутбуки?
Я не знаю, де ноутбуки. Я просто грала роль директора школи, як і всі наші вчителі по черзі. Наша директриса розводить спонсорів, а все забирає собі.
Все собі? Я вам не вірю. Я взагалі нікому не вірю, но вам не вірю два рази. А чого ви на це погоджуєтесь тоді, а?
А того, що вона сказала, що звільнить нас за такою статтею, що жодна школа на роботу не візьме.
І давно ваш педсостав став актором однієї ролі?
Давненько. Тільки за цей рік. Е, коли інтерактивні дошки дарували, то директор грав історик. Коли мікроскопи, то фізик. А, а коли цей проектор привезли, то директрису грала географічка. Ой, це наша боль.
Я вас підлічу. Я хірург, я видалю цю опухоль. Ви зі мною? Сміливіше.
Добре.
Я її вместо омывателя залью. Красти у дітей може тільки мразь кончена. От як так?
Петь, ну вона ще молода, хоче жити яскраво, як в Голлівуді, їхати на кабріолеті, щоб волосся розвивалось.
А чого вона та собі другу роботу не знайшла? Чого вона в школу поперлась? Объясни мені. Или своє що-то не придумала, головой надо думать.
Так, хватить причитать, що робить будемо.
Так, Сус, вчителька хімії з нами.
Калій, магній, серебро, вона з нами заодно.
Віка, а ну накинь-ка на себе свою формочку проводницы.
Навіщо?
Сейчас узнаешь. Быстрей.
Як дві краплі.
Только пилоточку надо буде снять.
А що там?
Твоя форма один в один, як прокурорська. Значить так. Завтра ти будеш прокурором, а я твій помощник. І це не рольова игра.
А я?
А ти головка от культиватора. Будеш стоять на шухере.
Та за шухер більш за все дають.
Значить, в машині покимариш. Все. Завтра устроим прокурорську перевірку.
Не чіпайте мене, я ні в чому не винна.
Що відбувається?
Знайомтеся, прокурор Анастасія Гречка. Я її помічник Олег Кушнір. І Олег Анатолійович написав заяву, так як зникло дев'ятнадцять ноутбуків. Це перша підозрювана, бо видавала себе за директора школи.
Скажіть їм, що я ні в чому не винна. Я заслужений учитель України.
Поздравляю.
Дякую.
Ноутбуки нікуди не пропали. Я попросила Лідію Іванівну мене замінити, бо я їздила в районо.
А помічник Олега Анатолійовича каже інше. В класі ноутбуків немає.
А я... А я віддала їх, щоб встановили операційну систему. О, ви можете прийти завтра і пересвідчитись, що всі ноутбуки на місці.
Значить так, тоді підготуйте, будь ласка, документи, щоб поставити ці ноутбуки на баланс школи.
Чекаю вас завтра в будь-який для вас зручний час.
Лідія Івановна, ви поки що вільні, але я не раджу виїжджати з країни. Я нікому не раджу виїжджати з країни.
Грязнюча. Чистейша, хоч на продаж. Розказуйте, відірвали хвоста ящерки. Десять год тюрми отримає, на зону їде.
Тюрьма, зона пока отменяется, но ноутбуки вернутся из теплых краев.
У директриси так руки затрусилися, коли вона нас побачила.
А хімічка, женщина так сыграла, що їй можна давати Оскара за лучшу роль второго плану.
А прокурор Анастасія Гречка справилась з роллю чи посипалась?
Та це самий опасний і красивий прокурор, якого я вообще в принципі бачив і знаю в цій житті.
Ага, а ти знаєш, як мене трусило? Як натрусив в останньому вагоні в плацкарті на боковушці біля туалету.
Ну, от трусилася, поїхали, все. Завтра приїдемо на перевірку.
Але я не можу, я в рейс.
Тоді я сам приїду.
Е, а чо сам? Я з тобою. Тут в столовці знаєш, які пиріжки з вишнями, ще й з косточками, я чуть зуба не поламав, як у дитинстві.
І почем?
Не знаю, мене ж пригощали.
По-любому тринадцять мільярдів стоїть. От у мене в детстве в школі були біляши по п'ятдесят копійок. п'ятдесят копійок отакі, а біляш отакий. Не можна отак от було укритися і всю ніч їсти. Все, поїхали. Глотай бутерброди, глотай і не спльовуй. Ми не у стоматолога. Надо в школу заскочить і шефа з аеропорта забрати.
Петя, як учив відомий французький дієтолог Мішель Жирабас, не можна поспішати, коли їсиш.
Согласен. І в сексі теж спішить нельзя. Но у мене не получается. Не там, не там.
Так треба просто думати про щось інше. От я, наприклад, під час сексу думаю про Тартарена із Тараскона, героя книги Альфонса Доде.
Та я вообще ни про що не успіваю подумать, особенно если Віка була в рейсі шість днів.
Да!
Алло, Олег Анатолійович, всі ноутбуки на місці. Це чудо.
Саша, Саньочек, шуруповерт, чудес не буває. Ти скажи мені краще, що там програма, накрапав уже.
Ну, тепер процес піде швидше.
От коли буде готова, от тоді й набирай. Петь, в школу можна не їхати, ноути на місці.
Олег Анатолійович, а хто це був?
Моє провірене джерело, Саньочек, ну я тобі про нього розповідав.
Надо йому шоколадку купити.
Петь, я тут подумав, ну нащо йому шоколадка? Тим більше, може, йому солодкого не можна. Давай краще познайомимо його з шефом, хай він йому свій додаток покаже.
Давай попробуем.
Слухай, прекрасна ідея.
І що? Не тяніть, конечно же, ж, кажіть.
А, слухай, я куплю тобі сучасний комп'ютер з водяним охолодженням, ну, щоб ти сам доробив цей додаток. Добре?
Добре, звісно, окей. Дякую.
Чуєте, Олег Анатолійович, там в вашей школе вот эта директриса, хитра лиса, біга по кукурузі і збиває хвостом качани.
Що ти мелиш?
Короче, вона у дітей ворує. Надо її придавить. У вас же ж есть там связи в поліції, в прокуратурі.
Ну, є в мене знайомий полковник, позвоню йому. Хай дасть їй указкою по пальцях.
Саня Шурік Олександр, а можеш придумати таку програму, щоб от наводиш телефон на дівчину і бачиш її думки. А то таке враження, що всі думають, що я дурачок.
<laughs> Я уверен.